Запрацювалася Марина Леончук, вже слонів бачить в студії сніданку, а тут тільки панденята. Тут варять вареники, танцюють козачок та знають народні пісні. І все це на відстані 13 тисяч кілометрів від України. Як живуть наші співвітчизники на іншому кінці світу? Дивіться далі. Мій путівник від Лесі Бакалець.
В Аргентині варто лише сказати, що ви з України, як місцеві одразу починають усміхатись.
I like Shevchenko. Shevchenko, Davidchenko.
Про Україну тут знають хоча б тому, що тільки в провінції Буенос-Айрес проживає 100 тисяч наших співвітчизників. З Павлом я познайомилась на вечірці танго. Він живе в Аргентині досить недовго, 7 років. Сюди приїхав вчитись.
Тут практично безплатно, що в Україні, на жаль, досить дорого виходить. Спочатку я працював в квітковому бізнесі, <laughs> ну, квіти продавали, відправляли, а потім уже знайшов роботу в туристичному агентстві.
Тут Павло повністю влився в латиноамериканське суспільство. Навіть дівчину знайшов перуанку.
Я українець, приїхав в Аргентину і виходжу з перуанкою.
Павло належить до нових українців, таких в Аргентині небагато. Основна ж частина діаспори – це люди, які вже народились тут, а з України у них батьки або дідусі та бабусі. Ці діти щосуботи приходять до однієї з філій організації «Просвіта». Вони вже майже не говорять українською.
Привіт, добрий день, добрий вечір.
Та імена мають в основному латиноамериканські Оруела, Алан, Лусія. Але звідки їхнє коріння, діти знають. Більше того, вміють танцювати український козачок. Та й пісні наші співають, наче все життя в Україні прожили.
Хороші гості у мене.
Пані Маруся у гурток привела онуку. Жінка теж народилася в Аргентині, але українською володіє.
Кажуть мені Маруся по-українськи так. Батьки, бо ми як народилися, то що по-українськи говорили.
Разом із сестрою у «Просвіті» вони проводять досить багато часу і відповідають за харчування аргентинсько-української молоді. Подивіться, що тут. Вареники справжні.
То нині зробили.
А з чим? З чим вареники?
Сир і бараболі.
Справжній український запах, українська страва. Таке враження, що отих 10 тисяч кілометрів, ну як і не було.
У гості до аргентино-української родини йдемо просто зараз. Пан Євген має аргентинське громадянство і абсолютно українську родину. Дружина Оксана, діти Наталка, Роман та Леся. Російської мови чоловік не розуміє.
Я не розумію, навіть моє ухо не привикло. Я і перший раз чув на Україні.
На батьківщині родина була вже декілька разів. Згадують, і голос починає тремтіти.
Я вже мені сльози в очах. То було дуже гарно для мене. Справді, дуже мене зворушило.
Мене розпитують, діляться своїми враженнями, а потім показують відео із святкування Українського дня незалежності у Буенос-Айресі. І тихенько підспівують Петриненку. А вже наступної суботи у них знову традиційні збори просвіти, танцювальні репетиції і вирішення основної проблеми – знайти хорошого вчителя української мови для молоді, щоб діти не забували своє коріння.